Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і ви на каналі Атмосфера тридцять вісім. Сьогодні у нас другий випуск журнала Капітана, в якому ми підсумуємо місяць і також сплануємо наступний. Хотів би я розпочати з новорічного привітання. Так уже вийшло, що цей випуск якраз тридцять першого грудня, і в мене зараз за п'ять годин вже буде дві тисячі двадцять четвертий рік. Привітання буде трохи незвичним, так як прямо зараз цей випуск, можливо, ніхто не дивиться, або тільки пару людей. Так це не значить, що мені немає чого сказати тим, хто у майбутньому це подивиться. Коли нас буде не декілька, а декілька сотень. Побажання буде коротке і лаконічне. Хотів би побажати, як і всі, про перемогу у війні у майбутньому році. Але ми всі не дурні і прекрасно розуміємо, що це надовго. Саме тому я хочу побажати вам стати вдвічі сильнішими в наступному році. Наскільки б рік не був важчим за попередній, ми не маємо права стати слабшими, ніж були в двадцять третьому. Ми не маємо права стати злішими один на одного в двадцять третьому, ніж в двадцять третьому. Саме в об'єднанні наша сила. І я хочу об'єднати бодай якусь частину людей на цьому каналі, щоби разом стати сильнішими в двадцять четвертому році. Також стати щасливішими. Що напередодні двадцять п'ятого року, в цей день, я був тут не один, і щоб мої слова чув не лишень я. Такі от мої побажання на наступний рік. Ну і а вже ж, в рази більше дохлої русні. Ну що ж, а тепер ми будемо переходити до статистичних даних. Ось це наша м, сторінка аналітики каналу, де ми можемо глянути, що з першого по тридцяте грудня відбувалося з нашим каналом. Якщо сухі цифри найбільше, то ми маємо двісті двадцять сім переглядів, дев'ять з половиною годин тривалість переглядів і плюс п'ять підписок. Які, з якими, давайте бути чесно, лише одна від людини, якої я не знаю. Тому поки що по підписниках це у нас скудно. Було дві. Хтось підписався восьмого-дев'ятого грудня, а відписався п'ятнадцятого. Ну, по погане не будемо. Перейдемо до переглядів. Покажемо більше.
Ось це список найбільш популярних відео та, та небагато переглядів. тридцять один перегляд – це абсолютний рекорд за місяць та й загалом за історію каналу. Це перша серія Hollow Knight. Друге місце – це четверта серія Hollow Knight, вісімнадцять переглядів, дванадцять, одинадцять, вісім і знову вісім – це все серії по Hollow Knight. Хоча ми можемо вже розуміти, що Hollow Knight дивляться явно більше, ніж Кіберпанк, яких тут бачимо Журнал Капітана вісім, от, Жертви четвертої війни корпорацій сім. Отже, по показах. Це то, як, скільки це відео YouTube кидає комусь рекомендації або ще якісь різні штуки. Тут усе дуже дивно. Тобто, абсолютно. От вчорашнє відео Панамі Вікенті співпрацюють, показали аж тисячу двісті п'ятдесят п'ять разів. Тобто, це рекорд, який стався прямо сьогодні, по суті, так, десь сьогодні. Ще були декілька, які мали більше тисячі. Загалом я рахую, що це хороший результат. Якщо моє відео показують більше тисячі разів, це чудово. От тільки деякі тут взагалі показують по п'ятдесят, по тридцять, по двадцять, це просто максимум п'ятдесят. Це якийсь цікавий, цікавий такий показник. Показник сі ті ар, співвідношення переглядів і показів. Це теж цікавий показник. Найкраще це журнал Капітана, так. Було вісім переглядів на двадцять шість показів. Тобто я навіть не знаю, яке відео зібрало найменше показів. Я навіть не можу глянути чомусь. Ну, двадцять шість. Ну, це зрозуміло, журнал Капітана це не є якимось ігровим відео чи взагалі якимось. Його доволі важко рекомендувати. Воно потрібно лише для тих, хто вже підписаний на канал. Тому от маємо таке діло. двісті двадцять сім переглядів. Топ переглядів. Значить, так, це був контент. Так, тут такі от покази. Загалом їх вісімнадцять тисяч за місяць. Не знаю, як оцінювати цей результат. Десь було дві тисячі двісті, десь було двадцять шість.
Це цікаво, там, де одне відео, там найменше показів. Це варто запам'ятати. Тут одне, ось тут одне. То було трошки більше, повезло. А тут був тільки кіберпанк. Середня тривалість перегляду дві хвилини тридцять секунд. Ну, навіть попри всі ці перегляди людей, які дивляться ці серії, ну, мені здається, що, якщо не помиляюся, то за місяць була одна людина, яка подивилася повністю серію, щось там п'ятдесят хвилин. То я запам'ятав цей результат і от його вам тепер говорю. Значить, вісімнадцять тисяч показів. Будемо порівнювати це з наступним місяцем. Це такі чисто сухі цифри. Дописи, два покази було. Декілька дописів, але такі були чисто інформативні. А це наша аудиторія. Постійні глядачі. Четверо. Чотири постійні глядачі. Ну, круто, якщо це правда, то це чудово. Хоч хтось, хоч одна людина, і це добре. Унікальні глядачі. сто чотирнадцять унікальних глядачів. Тобто, попри двісті двадцять дев'ять переглядів, ми маємо сто чотирнадцять глядачів. сто чотирнадцять людей отако чисто дивилися мій контент. п'ять підписників ми це виділи. Щодо унікальних глядачів, це мало. дев'яносто відсотків з них це просто люди, які клікнули щось глянути і зразу вже вимкнулися. Ну, що маємо, то маємо. Загалом доволі повільний ріст. От, чесно кажучи, я очікував трохи кращого результату, але й був готовий до гіршого, тому тут так посередньо вийшло. Ще з важливого. Я випускав відео кожного дня. В сімдесяти п'яти десь процентах випадків всі ці відео кожного дня були по дві штуки. Були іноді по одному. По лайках. По лайках у нас один, два, три, чотири, п'ять відео. І нуль дизлайків, що мене радує. Бо ж як вже не, не було багато тих лайків, п'ять штук, дуже добре, що немає дизлайків. Отже, як уже є. Коротке відео ми не створювали ще шортси, я цим займуся в наступному місяці. Так, до речі, у нас вийшла нова серія по кіберпанку. Бачите, що в мене є заплановані серії, які я записую наперед, як я вам уже говорив. Ну, але не багато. Типу день-два, там я на двадцять <laughs> днів наперед не записую. Що ще важливо, я хотів показати, чому попри таку кількість, як я вже казав, показів, За місяць дайте мені. От така мала кількість переглядів. А все дуже просто. Давайте ми зайдемо банально на те відео, яке будуть мати покази. Десь я десь дивився. Давайте сюди. Ми заходимо в аналітику відео. Ми дивимося в охоплення. Ось відео було показане вісімсот шістдесят дев'ять разів. шість переглядів має. А подивимося, контент, якому пропонують це відео. Казати більше. Ось де рекомендують моє відео. Как Щадило прострелив колено грузину. Що це таке? Якийсь великий турнір по танках. Тоже російськомовний, російськомовний. Боль, ненависть в Risk of Rain. Тоже російськомовний. Порція халяви. Це українськомовний, ну блін, яка ж таку порція халяви. От вони. Покази то. Один, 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 сюди по одному. Ну, то логічно. Якийсь Костя Трембовецький чесний випуск, топ міфів якихось. Зрадив дружині дев'ятсот раз. Пуджі всякі, С Т Б, реклама і анонси. Короче, алгоритми Ютубу не можуть нормально кидати мої відео людям рекомендації. Значить, ми навіть пошукаємо щось, де можна знайти україномовне і з походженням гри. От давайте пошукаємо разом. Читання при реальному мірі, що це взагалі? Новогодній стол, сейчас и сто лет назад. Що це взагалі таке? Як, як людина, яка може побачити, дивлячись це відео, побачивши моє відео збоку, може його взяти і увімкнути? Так, ось є один перегляд двадцять шість хвилин. І це, бодай, україномовне відео. Але YouTube вирішує, що найкраще кидати це всякі свинособачі відоси. Які, а вже ж русський Ваньок зайде і гляне моє відео україномовне там, ну, а, ну а вже ж. Тому ось таку от ми і маємо проблему. Ну от. Щось там по Сталкеру, але теж російськомовне. Сабнавтика. Теж російськомовне. Ну нема, нема нічого такого летсплеєвого. І це дивно, бо коли я на своєму основному каналі підписаний на декілька невеликих летсплейних каналів, то мені постійно в рекомендації кидають подібних. От серйозно. А тут бачимо, що людям чомусь не кидає мій канал. Проблема чому? Мало підписок, мало переглядів, мало коментів, я не знаю. По такі речі потрібно буде дивитися в наступному місяці, щоб я міг порівняти ці, ці речі. Тому загалом ось така у нас річ.
Загалом, як є, так є. Важко мені якось коментувати, що тут відбувається, як воно є. Будемо дивитися наступний місяць. Що ж, тут ніби все. І як я вже сказав, що варто ще на наступний місяць поговорити, яка буде у нас ситуація. Загалом я продовжу так само, як було. Постараюся два відео в день, а вже ж будуть нюанси. Певні, буду входити по одному. Постараюся з вебкою все зробити. Іноді виходить без, ну, кажу, доки ще немає людей великої кількості на каналі, то можна іноді собі і експериментувати. Так само, як я експериментував цього місяці з датою виходу відосів. Так само, як я експериментував з... Що я ще робив? Так, календар не дуже тоді підходящий виходить, бо відос виходив в різні години. Так, це, по суті, єдине, що я експериментував. Тому наступний місяць календар я то робити не буду. Але в наступному місяці ми вже закінчимо проходження Hollow Knight. Почнемо щось інше, у мене є деякі варіанти. Також ми продовжимо проходження Кіберпанка, який там надовго у нас. Ну, він мені подобається. Як би там не було, він мені гарно допомагає вклинюватися в, у летсплеєрство. Багато подій, діалоги, які швидко йдуть, і треба швидко читати, бути уважним, знаходити всі ті речі. Загалом дуже гарно розвиває мене саме в моєму професійному стані летсплеєра. Наступний місяць я, як я вже казав, хочу робити коротке відео, шорти. Був з ним трошки проблема, бо я маю не надто великий жорсткий диск, і відео приходиться мені удаляти, коли я їх знімаю. Зняв, залив і удалив, щоб місце було для наступних. І тому, коли в мене якісь появляються ідеї, що о, ті серії можна було б вирізати і туди впхати в шортс, вже файлу як такого немає. Тому ще й плюс були свята. Я мусив наперед записувати, і вже було ні сили, ні бажання там. А я ще окрім запису відосів життя, само собою. Тому не виходило, але я постараюся. Потрібно, щоб наступний місяць був результативним. Я хочу, щоб вісімдесят відсотків всіх статистичних показників, які у нас були в цьому відео, виросли. Це буде таким от хорошим, хорошим, дуже хорошим планом на майбутній місяць. Ці місяці такі святкові, тому і, можливо, і переглядів, тому не надто багато виходить. А я рахую, що це хороший початок. За місяць часу я все ще тут. Я все ще фігачу, мені все ще дуже подобається те, чим я займаюся. Надіюся, і подобається вам це дивитися.
Сказав би, що буду чекати якихось порад і настанов, но побачимо. Може, хтось і напише щось в коментарях. Тому, що ж, вже на годиннику шоста, значить сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, шість годин, а не п'ять. Окей, я трошки помилився на початку відео, ну то таке. Пасхалочка для тих, хто додивився. Що ж, ще раз всім щасливого нового року. Побачимося вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році.